Харків у вівторок пізно ввечері переніс ракетні обстріли. Мішенню росіян став старий центр Харкова. Прямі влучання в житловий будинок та дорогу, десятки поранених, понівечені будинки, медзаклади та автомобілі.
Росіяни здійснили два обстріли попередньо. За попередніми даними вибухотехніків, це були здійснені обстріли з ракетної установки С-300. Прилетіло в один із центральних районів міста. Одна ракета в будинок, інша в землю. Майже знищені 14 автомобілів. І найстрашніше те, що 17 людей отримали травми. Інформації про те, що тут були воєнні цілі, немає. Ви ж бачите, це постраждала клініка приватна, медичний заклад, зруйновані, потрощені вікна у цивільних будинках. Тут абсолютно жилий мікрорайон.
Тому вночі всі зусилля рятувальників були зосереджені, аби ліквідувати пожежі та евакуювати мешканців будинків.
Було декілька осередків загоряння в різних будівлях, загалом близько 60 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. З пошкоджених будівель було врятовано одну жінку та 30 чоловік було евакуйовано. Після цього рятувальники проводили роботи з розбирання завалів триповерхової будівлі та скидання пошкоджених конструкцій. Тривають роботи по розбиранню конструкцій даного будинку триповерхового. Працюватимуть рятувальники на третьому та другому поверхах, залучена важка техніка.
З самого ранку на місці нічної атаки працюють представники всіх відомств та комунальні служби.
При влучанні ворожого снаряду у мережі водовідведення і водопостачання було пошкоджено ділянку водовідведення діаметром 150 мм від будови та водопровідний вод на ту ж будівлю діаметром 100 мм. Роботи тривають, будуть виконані впродовж одної доби.
Остаточної картини наразі ми ще не маємо, бо ще триває обхід та дефектовка, скажімо так, будинків. Але наразі це 15 об'єктів комунальної власності, тобто житлові будинки, і комерційної та відомчої ще понад 10, тобто загалом 25 плюс об'єктів. Загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це 500 вікон плюс.
То, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується і дефектується. А то, що стосується опалення, об'єкти комунальної власності будуть підключені, навіть якщо вони відключені, тому що цієї ночі був досить сильний мороз.
Тому першочергове завдання, кажуть міські служби, усунути наслідки обстрілу та повернути до будинків всі комунікації. Поки ж всі пошкоджені будинки зашиватимуть фанерою. До цієї роботи долучилися і волонтери.
Ми взяли на себе одну будівлю, це будинок культури. Ми будемо його консервувати. Зараз є питання в тому, що нам потрібні, тут повибивало повністю рами, нам потрібні стовби спеціальні дерев'яні, щоб забити вікна, щоб бити ОСБ. Ми будемо залучати організації, які займаються гарячим харчуванням, та організації, які займаються консервуванням. Це буде приблизно десь людей 20-25.
За фактом нічної атаки правоохоронці розпочали розслідування. Щодо поранених, то з 17 14 медики шпиталізували, у них різного ступеню поранення. Одна потерпіла людина перебуває у важкому стані. Всім, кому необхідна допомога, муніципалітет готовий її надати. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.